Інвентар для плавання. Давайте подивимося, що у нас входить. Так, першим буде таке ось такий жилет е, для плавання. Так, тут у нас такий свисточок. Тут у нас все гарно підголівник, все гарно, нічого, все гарно застібається, всюди все присутнє. Наступне, це також у нас буде ось такий жилет. Це вже для старших, думаю, це більше таке для дітей, це вже більше для старших. Також все гарно застібається. Також у нас тут присутні, зараз вам покажу на вибір, дуже багато різних. Так, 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 так. Давайте я ще дві хвилиночки позбираю все. Так. Пам-пам-пам. І це не всі. Є ось такі великі, які закривають носик, масочки. Ось такі великі. Також є дуже класний, ну, теж я дуже кажу, що може класний бренд. Ось так. Ось так вони виглядають різноманітні. Для хлопчиків, для дівчаток, для діток. Різноманітні окуляри на різні очі. Я думаю, що в кожного всі вони різні. Далі, я думаю, це у нас нарукавники для діток, для плавання. Також тут у нас присутні навіть ласти. Тому для діток. Хто б хоче вміє плавати в них, взагалі супер. Також у нас тут присутня велика кількість, велика кількість шапочок для плавання. Також на різні розміри голови, різні та різні, червоні, білі, дитячі, навіть ось такі. Різноманітна кількість. Також у нас є абсолютно нова шапочка, абсолютно новесенька ось така подушечка. Чи це крісло для плавання? Щось цікаве. Я думаю, на літній сезон це взагалі дуже класно. Так, це точно у нас нарукавники, як ви бачите. Далі щось у нас для плавання. Це м'ячик. М'ячик, щоб гратися у воді собі там класний. Також я казала, що присутні шапочки у нас. Так, це приписуємо рекламу, щоб нам було на фоні. І далі, далі хочу вам показати знову дуже велику кількість. Дуже велику кількість хочу вам показати класних окулярів. Так, це наступна у нас партія також. Погляньте, які шикарні з фламінго. Е, також є великі, навіть якісь ось такі класні. Хто любить плавати під водою. Ви бачите, тут є дуже велика кількість. Всі вони різні. Так, навіть тут у нас присутні ось такі трубки для плавання. Присутні ласти, але це вже ласти для тих старшеньких, хто любить плавати.
А також присутні бронежилети, бронежилети, жилети для плавання. Хто називає, як називає. Тут у нас є в одному чотири, чотири класних, просто офігенних з подушечками, можна собі навіть лягати, якщо це навіть для старших, а це прям для дитинки. До речі, різні розміри. Так. Тут такі класні є. Так, я думаю, хто професійно, можливо, займається. Бо я думаю, що це, можливо, якісь професійні прям дуже шикарні. Хто плаває на глибокі, на гли-, велику, високу, на глибину. Велику глибину. Ось так буде правильно. Я думаю, що це прям лайк. Далі. У нас тут є міні-басейни. Так, тут у нас є басейн. Боже, тут все, басейн, круг, все класно. Е, так, це у нас щось знову для діток, не знаю, що це. І знову я хочу вам назбирати велику гору масок, яка тут знаходиться. Тому, тому, тому. Дивіться, тут у нас є трубочка разом з маскою, уже прикріплена собі просто. Натягнули там собі ось так якось і класно. Далі, щось у нас тут новесеньке, окуляри з чохольчиком навіть є у нас тут. У нас тут присутні також ласти. Так, ластів, тут достатньо ластів. Знов трубка, щоб дихати під водою. І, і що, і що? Знов у нас дуже багато різних та різних окулярів. Тут у нас зараз, ой, дивіться, які класні, навіть є з чехольчиком. Є з чехольчиком. Єдинорожок. Прикольний. Масочки є. Давайте ще назбираю, покажу вам, скільки тут багато. Надіюсь, я встигну ви... О, погляньте, що які ласти є класні. Дуже. І такі ласти є. Так, велика кількість. Ладно, погляньте. Це ще. Це вже третя партія окуляр, які я назбирала, але це не всі. Там достатньо велика кількість ще. Так, це у нас буде або круг, або басейн. Якийсь, можливо, шапочка для плавання, шапочка для плавання, і це у нас буде круг. Далі шапочки до плавання, шапочка для... Це м'ячик. Це у нас круг або це м'ячик. Достатня кількість м'ячів, щоб грати в воді. А, також шапочки. А для того, щоб замовити такий класний лотик, який класно підійде на сезон літа, шапочки, окуляри, окуляри, труби, ласти, бронежилетики, щоб не потонути, хто не вміє плавати. А особливо дітки. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру, дуже класна ціна.